Чекав, чекав, і на кінець-то я дочекався. E S X N B триста Lite. трьохсоткубовий мотик з топовою потужною підвісочкою. І це ще не всі його особливості. Тут багато крутих плюшок і тюнячок, яких немає в інших мотоциклах на нашому ринку. Ми зараз будемо його розпаковувати, збирати. І хочу я ще сьогодні на ньому покататись, ну попробувати. Я надіюсь, ми це встигнемо. Тому давайте приступаємо до його розпаковочки. <laughs> Бля, не робить. Ножа я не знайшов, у нас є тупа сокира. Дуже тупа. Ніфіга собі. Так, чекай, ще не показуй. Воу. Бля, щось це все за дуже швидко, ні? <laughs> Перші хвилини відео ми вже розпакуємо новий мопед. Опа! Опа! E S X N B триста Lite. Блін, коробка маленька, дуже реально. Ну, як на такий мотик, мені щось здається, така прям компактна. І бачимо, бляха, що розібраний він теж нормально. Ну, в принципі, як і всюди. Да, вилка, колеса, воно все окремо. Фару вже бачу. Давайте фару, пацани, розпакуємо. Ні, не розпакуємо. <laughs> Давайте я вам розкажу, що це за мотик. Нащо мені ще один мотик? Я надіюсь, ви моє минуле відео бачили. А якщо ні, то подивіться. Ну, ви поняли, в якому стані мій мотик, який я купив. Скільки по ньому ремонту, скільки по ньому там планів. Я не знаю, <laughs> коли я його зараз зроблю. Надіюсь, до кінця літа я це все зремонтую. Але зараз мені треба на чомусь їздити. І ну, на двісті п'ятдесятках кататись це вже... Ну, це вже повний капець, реально. Вже отут. Отут. Я вже прям вперся. Треба їздити на якійсь трьохсотці. І ось він, E S X трьохсотка, водянка, сто сімдесят четвертий косоголовий двигун на двадцять вісім кінських сил. Можливо, ви не знаєте, що це за бренд E S X. Він вже десь біля півроку, якщо не більше, вже на ринку України. Роблять хлопці реально круті мотики. Коротко, чому саме він? сто сімдесят четвертий двигун, тяговитий, потужний. Але це не все. Тут є те, що нема в інших мотиках за цю вартість. Це класна, потужна підвіска. Для мене підвіска дуже важлива. Тому що коли ти їдеш на потужному мотику, але в тебе підвіска якась там сорок перша, сорок третя, тобою тарабанить, бляха. Ти не можеш швидко їхати по поганому покриттю, ну це капець. Тоді нащо той мотор, якщо нема класної підвіски? Тут це все є, і мало того, тут є багато чого класного, <laughs> чого нема в інших мотиках також. Тут у нас наверху пластик вже.
Пластик тут, пацани, ка те ем двадцять четвертого року. Ну, тобто це копія е- ка те емів останніх років. Чорний пластик, чорно-сірі наклейки. Бля, пацани, там це такий стиль. Ми його зберемо, зараз побачите, що це. Який це солідний мопед. Опа, защитка двигуна. Сюди. Нічого собі, на фару вже зразу поворотнички вчіплені. Перший раз таке бачу. Бо мене комарить оті поворотники виставляти, щоб вони були рівно. Вони тут рівно <laughs> зразу виставлені і закручені. Оце ковирятись не треба буде. Ви зараз, може, скажете, блін, не лінзована фара. Але, пацики, цьому мотику поставили реально те, що надо для ендуро, замість оцих от ваших е, блістящих штучок. Тут стільки, ну, іменно тюнячок зі заводу стоїть, що капець. Причому ця фара світить нормально, це ми могли побачити, да, на ковіках. Блін, це підвіска. Це підвіска тяжкенька. Йо-майо! А, покажи це. Йо-го-го-го. Я вже... Капець. <laughs> Я від підвіски ще не тішився при розпаковці. Офігеть! Яка регулювання! Пацани, не пам'ятаю, чи я казав, але це сорок восьма підвісочка ем ен ті на мотику зі сто сімдесят четвертим двигуном. І мотик коштує дві тисячі дев'ятсот баксів. Тобто лайтуха коштує, скільки, на сто п'ятдесят баксів менше, да? Але там сорок третя вилка, яка дубова, яка вам висушує руки, тобто як кому повезе, да? Але переважно там вилка вибиває руки, типу, там щось її розбирають, щось мудрують. Бля, яка вона потужна. Коротше, регулювання, ляп. Регулювання, ляп. Вона крутиться пальцями, не треба плоскою викруткою підлазити. Ти пальчиком стравлюєш повітря. Пальчиком нажав, всьо. Дивіться, як воно... Я не знаю, воно так дорого виглядає, що капець. Подивіться, йо-моє. Яка вона товстюча, сорок вісім міліметрів. Ну, щоб ви розуміли, підвіска ем ен ті це один з топових виробників китайських підвісок. Тобто, ну, в топ три вони входять. Не закусує. Зверху у нас ребаунд. Офігеть. Працює все. Друга абсолютно така сама, але зверху в нас е, не синє це все, а червоне. Буду трампліни пригати на такій підвісці. <laughs> Реально, пацани, перший виїзд. Я, я вже придумав, куди ми поїдемо, що ми будемо робити. Бля, що за підвіска? Я, я в шоці.
Давайте на колесо переключимося. Колесо з алюмінієвими ободами, з огромним диском, з товстим диском, з потужними підшипничками. В сальничках тут е, змазочки ми не бачимо, тому коли будемо збирати, зараз це все треба буде, надо буде змазувати, дозмазувати. Опа-на! Тут є захист диска гальмівного переднього. Бляха, на лайтусі такого немає. Просто вона дуже близь, близька до лайтухи, ця модель. Ну, така сама, тільки ліпша, <laughs> а коштує тільки чуть-чуть більше. Попереду, до речі, резина Yangsing. Якась копія Мішлена чи що? Тут у нас е, зелена з помаранчевою полоска. Так, крило. Давайте провірочку на якість пластику. Гнеться чітко. Бля. Покажи. От про що я вам говорив? Наскільки це нафарширований мотик? Напишіть, знаєте, що це? Пізніше вам скажу. Офігеть. Хочу пожати руку тим китайцям, які це збирали. Поворотнички вже стоять. Оця штучка, оце крило вже стоїть. Мені не треба буде ці проводки кидати, підключати. Ну, мелочь, але, але приємно. Ай, тюнячка ще одна, про яку я говорив. Зніми цього Акраповича китайського. Ну це, ну це тупо Акрапович. Тут можна без позору для себе, блін, наклеєчку Акрапович валити. Що за банка? Я бачу, тут є герметик. Спеціальний для вихлопа, щоб воно тут не сифонило, як це в інших мопедах ви бачили, да? Ще цікаво, що тут по набивці. Ми ще послухаємо, по звуку буде чути. Павербомб капець здоровий, просто як кулак, та навіть більший. І труба дуже товста йде. Офігеть. Бля, походу цей мопед ричати буде капець. Звук буде бешений. Вентилятор у нас тут є, радіатори є, все на місці, все класно, да? Защитка на радіатори пластикова є, алюмінієва лапка, все як має бути, здорові в нас підніжки водійські. Тільки подивіться, який тут потужний аморт. Не терпиться поїздити на ньому, затестити, як тут працює ця підвіска, попригати на ньому, тому що вона тут дуже потужна. Прогресія тут, до речі, повністю фрезерована. Ну, все як має бути, взагалі. Вау! Тут є то, чого нема на інших мотиках таких. Нема на Кові, нема на Гіоні. Його можна занижувати. Бо в цих мотиках, в них амортизатори, типу, в інших виробників з іншою нижньою вилкою, і там, типу, її не можна ніяк занизити. Треба іншу кісточку прогресії купляти. А тут є додатковий отвір прогресії, і цей мотик можна буде занизити.
Тобто райдери з, з не дуже високим зростом зможуть собі комфортніше на цьому мотику їздити. Позаду у нас тут стоїть сто двадцята гума, теж якийсь протектор. Наче як Мішлен мені нагадує. Можливо, я помиляюсь, може ще в когось також є такий протектор. Гума така, ну, середня, по жорсткості, хоча в нас тут дві червоні полоски. Тобто, по ідеї, вона має не швидко стиратись. Давайте я вам розкажу про траверсу, про що я говорив. Дивіться, змазка то є. Ну така. Зараз це все перемажемо. Зверху її нормально досить, знизу, знизу дуже мало. Але добре, що воно це зразу розібране, не треба додатково розбирати, зараз докидаємо змазки. Коротше, ось ця сама траверса, за яку я вам так хотів розказати. Це у нас е, траверса типу X-Trick, тобто бачимо, вона навхрест е, зажимається. Тут у нас такі пропили. Тобто особливість її в тому, що вона є облегшена, при цьому вона тримає краще, ніж звичайна траверса. І пережати цією траверсу вилку, ну, максимально важко. Ну і плюс такі траверси, вони набагато дорожчі від звичайних. І це у нас є в мотику за дві тисячі дев'ятсот. Тобто в китайських мотиках, де вона ставиться, в Кові триста Pro S і ще в старших моделях, тобто, до прикладу, в мотиках, які коштують вже за три тисячі. Тому це кайф. Зараз ми докидаємо змазочки і збираємо рульову колонку. Зверніть, до речі, увагу на приборочку. Таке враження, що виробники дивилися мої відоси. Я завжди кажу, що приборка отака сама топова. Вона маленька, вона інформативна, яскрава. Все, що треба. І вона швидко загружається. Зразу видно нейтралку, зразу видно все передачі, класно. Не то, що от у цих нових приборках, де все довго загружається, вони глючать. І дивіться, йо-майо, ключ в нас високо, він не захований, десь отам от знизу. Ключ тут спеціально піднятий, щоб вам не треба було десь там рукою залазити і шукати ключа. Що ми маємо тут в коробочці? Вісь передня, захист вилки. Який це захист товстий, який він здоровий. Як в ка те ем скопіювали таку от подушечку, таку малесеньку. Раніше мені більше подобались ці великі подушки, рулі з перекладинами. Тут у нас, до речі, руль вже теж як в Кові лайта без перекладини. От алюміній сімдесят сімдесят п'ять. Побачимо, попадаємо, як він буде себе показувати. Це датчик швидкості, і він у нас тут магнітний. Посилена така от у нас лапка переключень. Бляха, надіюся, з цією лапкою переключень вал ка пе пе не зламаю. Просто я завжди за те, щоб була сталева лапка переключень, щоб вона гнулася, але вал ка пе пе залишався цілим. Я дивлюсь, що вона така маленька, побачимо, як вона стане на двигун, чи вона сильно буде терчати. Кріплення для захисту рук. Захист рук у нас тут, до речі, самий, ну, нормальний з китайських, оцей такі от лапушки.
Тобто поки що китайці нічого ліпшого не придумали, щоб по заводу ставити. Оці саме ліпше себе показують захисти. Дзеркала ставити ми не будемо. Так, кріплення руля. Такий от сапунчик на бак. А ну сюди його. А? Бомба? Ще ні в одному мотику стільки стяжок я не бачив в комплекті. <laughs> Це видно, що ендуробайк. О, такі класні хамутики, щоб ви могли робити, так сказати, кабель-менеджмент. Отакого я ще також ніде не бачив. Мені здається, він має гарно тримати, тому що він дуже широкий. Купа болтів і легесенький акумулятор літіонний. Також такий, в принципі, як і е, в ковіків. А, в ковіків він зелений. <laughs> Тут синьо-жовтий. Дивись, тут є датчик зарядки. Тобто повний, половина і посаджений. Тут воно якось світитись, напевно, буде, чи що датчик є. В інших мотиках нема такого датчику зарядки акума. Да, бачили б ви зараз моє лице <laughs> здивоване, але не побачите. Ха-ха. Виставив цей мотик на підставочку. Для того, щоб це зробити, прийшлось закрутити амортизатор, але я не міг закрутити амортизатор, не змастивши прогресію. Змазки там є, але зовсім мало, тобто для ендуро це не годиться, тому я все домастив і скрутив. Да. І ще був такий косячок, болтик регулювання на гальмівній лапці був просто прикручений не тою стороною, я його переставив. Щоб його переставити, треба було саму лапку зняти. Лапка, до речі, тут знімається легко, на відміну від kovi lite триста, тому що тут гайка лапки, вона не схована і її зручно відкручувати. Тобто з тим проблем взагалі не було. Мілі косячок, болтик не тою стороною прикручений. Вот. Зараз ставимо вилочку. Тут є, до речі, регулювання виносу руля. Тобто в тому же kovi lite, з яким я от зараз рівняю, бо я його розбирав, перебирав багато, регулював. Там такого нема. Тут у нас, в принципі, траверси такі, як в Кові триста Pro S, тільки чорні. І там в мене є досвід їзди, коли руль більше вперед винесено. Тобто мені це було трошки дискомфортно. Це, напевно, більше потрібно тим, хто біля метр дев'яносто має. У мене метр вісімдесят три десь зріст, тому я все-таки поставлю ближче руля. Думаю, зараз з тим, що я роблю, я не помилюся. Зняв я нарешті мотик з підставки. Ну, для того, щоб його поставити, звісно, що потрібно було вставити переднє колесо. Захист гальмівного диску. До речі, про захист гальмівного диску, він, типу, прям нормальний. Якщо взяти в мене на Гіоні, це Просто така пластмаска, ну для вигляду більше. Тут реально захист, він е, з товстої пластмаси, тобто він щось реально може і навіть захистити. Але це все не так важливо, як те, що я замітив, коли поставив мотик на підножку. Це підножка, бляха, вона тут якась тюнінгова, алюмінієва, посилена. Я такі бачив тільки на ка те емах, на газгазах, на брендових мотоциклах. Серед китайців, тим більше в Україні, ні в кого ще такого немає. І далі тут у нас по органах управління. В принципі, вже таке все досить стандартне, це вже е, пульти управління скопійовані з ка те ема. Гріпси у нас тут встановлені Нібі, оце вже прикольно. Прикол цих ручок Нібі, вони дуже м'ягенькі, дуже зручна от у них форма тут, в них дійсно дуже класно має їхатись. Ручка газу у нас також Нібі, під два тросика вона тут навіть зроблена. Е, от, встановили подушечку, руль, він у нас е, типу фетбара, з грубої труби в, в тоншу переходить, двадцять другу. Е, рычаги у нас тут, до речі, звичайні, але тут у нас є регулювання. Ручка гальма у нас тут, до речі, вона відкидна. І самі гальма у нас тут копія Brembo. Ніде раніше я такого не помічав. У нас тут, ну, швидкоз'єми, це зрозуміло. Це всюди так, на таких от мотиках. Але тут є в нас основний штопор. І вдруг ви його загубите, щось, ну, всяке може бути. Щоб вам направляйка е, колодок не вилетіла, тут ще є другий, типу як страховочний штопор. І спереді так само зроблено, це дуже класно. Можливо, я щось пропустив, але я ну, реально не бачив такого ніде. Зараз встановлюємо фару і хочу вам показати, що тут фішки від пультів гідроізольовані. Всі інші фішки от на спідометр, на датчик гальма, типу все гідроізольоване, все взагалі чітко. І ставимо ми ту фару. Так, настав час X, вже наступив другий день. Тому що ну не міг я не відрегулювати клапана на цьому мотоциклові. До речі, тут дуже легко відкрутити клапану кришку, не так як Кові Лайта. Тут кришка не так сильно впирається в раму. Тобто тут двигун начебто більш нижче стоїть в рамі. Ну не знаю, як вони цього добилися, але це дуже класно і зручно. Зараз у нас момент X, ми нарешті ставимо акумулятор. Тут у нас під сидінням все, до речі, так акуратно. Сюди болото взагалі не попаде. Все захищене. Так. Є, він живий. До речі, народ, у нас тут вже тюнячки є також. Щоб сидіння можна було відкрутити без інструменту, таке є вушко, воно дуже товсте, сам болт також дуже товстий. Тобто все дуже якісно зроблено. Просто от у двадцять п'ятому році в Кові таке додали, але воно таке дуже тоненьке, воно вигинається, воно, ну, в пальці жме, типу, це незручно взагалі. А отут, тут прям воно таке добротне.
Так, бігом, поки нас не накрило зливою. Заливаємо бензинчика і пробуємо завести його. Ой, що ж нам так не везе з погодою? Що ж так не везе? А ну, диви фокус. Так, думаю, хватить буде, щоб нам завести бак. Тут, до речі, на вісім літрів. Це предостаточно, але тут у нас мотик дуже стильний, да? І бак тут він чорний. Так ще й матовий. Таку текстуру прям має. Ще також ні в кого я такого бачка не бачив. І відлитий він так доволі якісно, тобто якихось косяків не видно. Так, краник у нас не перекритий. Щось не видно, чи в карбюратор пішов бензин. Давайте пробуємо. Крутить. Так. Ну що? Ха-ха. Ну зараз він вроді не є супергучний. Він обороти ідеально тримає. Тобто щось десь півтори тисячі обертів зараз тут є. Це по заводу, це я нічого не крутив, залив бензин, завів. Я зараз чуть-чуть відсічку дам. Ай! Все, не сваріться, я вже виключив. <laughs> Капець, клас. <laughs> Він, коротше, не стріляє вогнем, нема хлопків. Коротше, скорше всього, він плюс-мінус нормально налаштований. Ще я потім до цього доберусь, але... Бля, я хочу ще погазувати, але мене зараз виганять звідси. Реально, я не очікував, що він так легенько заведеться, а ще більше я не очікував, що він так буде звучати. Я думав, що він мені зараз буде розривати вуха. А він взагалі нормально звучить, типу, він не гучний. Походу, тут е, нормальна набивка в вихлопі. Вихлоп взагалі холодний, він не гарячий. Тут же гаряче, а тут взагалі холоденький. Тут, тут, тут дійсно є набивка, і вона, походу, нормальна в вихлопі. І, напевно, через те він не є таким гучним, тому що, ну, заглушки тут немає взагалі, тут три пальці от влазить в трубу. І цей е, павербомб, я не знаю, чи він глушить трохи звук, чи ні, але, ну, результат маємо, що мотик реально звучить класно. Ще я, блін, на нього ні разу не сідав. Давайте ми нарешті це зробимо.
Я метр вісімдесят три на носочках дістаю. Але, дивись, піді мною амортизатор, він майже не ходить. Мені треба просто чекати, поки трошки пружина е, трошки просяде, бо нові мотики, вони завжди просідають з часом, але це довго чекати, тому е, пружину треба буде трошечки е, розпустити під мою вагу, тому що я всього лише шістдесят кілограм е, важу. Блін, а тут сидіння то м'якше, ніж в кові. Прям булками чую. Типу воно якесь, якось проминається, я не чую, що сидіння прям квадратне. Да, тут дуже воно м'яке. Походу, мене від цього мотика задниця боліти не буде. Коротше, погнали вже, проїдемось на ньому трошки.
Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling?
Капець, що тут за резина? Вона на такому скользяку, вона тримає. Офігеть! Даже на заднє стає. Тут скользяк нереально, от тільки дощ впав. Проїхався по кривому, підвіска тримає, мотик відчувається, кажу, легшим в керуванні. Він дуже легко керується, стабільно їде. Походу тут, ну дійсно, щось з рамою, якось мотор нижче впустили, що, якась розвісовка тут інша. На заднє встаю, теж мені якось не страшно, коли я це роблю. Я це вперше роблю на цьому мотику. Капець, мене просто не вистачає слів.
Rockin' love alive, caught up with you.
І так неочікувано для себе, на перших метрах їзди на цьому мотику я дістав якісь емоції, навіть якийсь адреналін, тому що він з першої з газу стає на заднє, з другої стає на заднє, і з третьої, якщо качнути, також стає на заднє, і це все на траві, де поганий зацеп. Тобто якимось чином резина навіть тримає це. Типу, з резини я здивований. Тобто, і це все з коробки, тобто нічого не крутив, нічого не налаштовував. Мотоцикл з коробки так їде. Це мотоцикл E S X N B триста Lite, як я вже говорив. Можливо, ви не знаєте, що це за бренд E S X. Він вже десь біля півроку, якщо не більше, вже на ринку України. Роблять хлопці реально круті мотики. Можу залишити вам ще посилання на інстаграм пацанів з E S X. Можете подивитися, які в них є мотики. Тому що якщо у вас є якісь спортивні амбіції, якщо ви хочете нормальну підвіску, нормально ганяти по бездоріжжю, Ці мотики для вас. У нас тут взагалі сорок восьма підвіска ем ен ті, як я говорив, амортизатор позаду ем ен ті. Е, як я бачу, це копія е, амортизатора від White Power, ну, які ставляться на ка те ем. Регулювання є тут, як і швидкого зжиття, так і повільного. Регулювання відбою. Мотоцикл можна занижувати, чого нема, наприклад, в тому ж Kovi Lite. Просто, ну, Kovi Lite я дуже добре знаю, тому от зразу вам е, такі от порівняння даю. Це реально потужний мотик, е, як і для новачків, як і для тих, хто вже вміє їздити, тому що підвіска тут буде витримувати великі нагрузки, а це ми провіримо на наступному відео, де буде перший виїзд, я вже придумав, що ми будемо робити. Будемо нормально на ньому пригати, навалювати, штурмувати підйоми. Випробуємо цей мотоцикл дійсно наповну. Тому що, ну, очікування в мене від нього супер якісь космічні <laughs> насправді. Що я буду на цьому мотику фіг пойми як розривати. Я надіюсь, так і буде. Ну подивіться на нього. Який він красавчик. Ну, але запам'ятайте його, він таким буде недовго. Тому що, як мінімум, своїми мотоботами оце все нафіг зацарапаю. Оці всі наклейки позлазять, тому що, я не знаю, мої мотоботи на, на любому мотику, якому я не поїжджу, наклейки так стирають, що капець, дуже файно е, зацеп мають. Ну, якщо коротко кажучи, пишіть, як вам мопед, ставте лайки, бувайте!